Добрий вечір добрим людям. Якщо ви дивитесь це вечірнє відео, звичайно, що ви цікавитесь медитацією. Звичайно, що ви потребуєте перезарядки і рівноваги. І звісно, що у вас є свій власний досвід. У вас є свій, у мене є свій, і ми його можемо об'єднати. Хто виграє? Виграєте ви, тому що до свого досвіду ви дізнаєтесь якісь моменти буддійської медитації в традиції тибетського буддизму. Об'єднаєте? Спробуєте, і якщо працює, помножите свій досвід, додавши до нього мого. І я буду радий. Традиція тибетського буддизму передбачає специфічну медитацію. Це об'єднана медитація двох видів. Сфокусована уважність, коли ви концентруєтесь на задачі, відключивши всі органи чуття, сфокусувавшись тільки на своєму умі, тобто як вчений дивиться в мікроскоп, так ви фокусуєте увагу на темі, яку ви собі обираєте, на питанні, яке потрібно вирішити, на рішенні, яке вам потрібно прийняти. Отже, з одного боку сфокусована зосередженість, з другого боку медитація, яка називається, перший вид, до речі, називається шаматха, другий вид називається віпашяна на санскриті або віпасана на мові палі. Самадхі і віпасана або шаматха і віпашяна. Отже, ви це вже знаєте, що це об'єднана медитація в тибетському буддизмі. Тільки так вона запрацює. Ви б сказали, віпасана як аналітичний вид медитації, а навіщо вона мені? Я хочу жити просто так. І я хочу жити просто так, але є закон причин і наслідків, називається карма. Робиш дію, отримуєш наслідки. Щоб не зробити неправильне слово, неправильне рішення, неправильну дію, потрібно обдумати з усіх свого роду project management. Що ми отримаємо в кінці? Розлучення чи дружбу і сімейне життя до старості. Діти будуть розчаровані нашими рішеннями чи будуть з нас брати приклад? Для цього ми об'єднуємо два види медитації – віпашяна і шаматха. Фокусований вид медитації і аналітичний вид медитації. Я поступово буду розповідати. А ще ми робимо на початку три глибоких стабілізуючі вдихи і відпускання. А ще ми тримаємо серце відкритим. А ще ми тримаємо міміку розслабленою, це стосується лоба, очей і губ.
Об'єднуючи з серцем, ми випромінюємо в простір спокій. Ми не маємо права сутулитися, тому що діафрагма, поршень, який засмоктує в легені повітря, повинен ходити вільно, тому живіт розслаблений, обличчя розслаблене, серце усміхнене, хребет рівний, погляд об'єднаний, тобто як і наші руки, які об'єднують протилежності, фізичне і ментальне, просте і сакральне, жіноче і чоловіче, ми об'єднуємо поглядом, зводячи очі в одну точку. Така традиція. Звівши в одну точку погляд, призакривши очі, не закриваючи, не відключаєтесь від людства, не відгороджуєтесь, а постійно будете в присутності, при закритими очима. Дивлячись в одну точку, ми робимо филі головного мозку когерентними. Та такі словечки так. Когерентні филі головного мозку. Сидить переді мною Наташа, Олександр і робить когерентними филі, дивлячись в одну точку. Скажете, ви серйозно, Володимире? Так, я серйозний. Наші очі з'єднані, ліве око з'єднане з правою півкулею, праве око з'єднане з лівою півкулею. Як тільки ми зводимо очі в одну точку, запитайте будь-якого оператора електроенцефалограми в інституті нейробіології. Коли ви зведете очі в одну точку, филі приходять в спокій, в когерентність. Якщо ви починаєте очима водити, филі починають плутатися. Якщо ви ще починаєте думками водити, як ліхтариком по життю, в спогади, в мрії, туди-сюди, ваші филі як молодий скакун необ'їджений, скаче, хоче свободи, хоче минулого життя, одночасно хоче всього. І це приносить неспокій. А в неспокої дуже складно приймати правильні рішення. Закон карми так і чатує, щоб надіслати нам наслідки. Але ви, як досвідчений медитатор, свою власну практику з'єднуєте із трьома стабілізуючими вдихами і видихами на початку, із рівною спиною, з відкритим серцем, з розслабленим обличчям, звівши погляд в одну точку з призакритими очима, і займайтесь чим завгодно, слуханням музики, спогадами. Але єдине пам'ятайте, ви медитуєте, ви споглядаєте все, що відбувається у вас всередині, тут і тут.
Те, що відбувається тут, в думках, обов'язково запускає гормональні процеси в емоціях. Тому як тільки блага думка, спокійна думка, всередині спокій і благість, як тільки заздрощі, ненависть і тривожність тут, відразу в всьому тілі з'являється гормональна реакція. Про допамін і серотонін не думайте. Допамін і серотонін захований в спокої, коробочка спокою. Така гребля, де ми не пускаємо на самоплин все, що хоче наш інтелект. Там багато чого нехорошого. Емоційність – це хорошо, коли вона контрольована і забарвлена благими намірами. Якщо наша емоційна розхристана емоційність не контрольована, не обуздана, тоді ми свою машину не утримуємо на дорозі життя, вона злітає в кювет. Ми порушуємо всі дорожні правила. І <laughs> поліцейський, в якого написано «Закон карми», приходить і нас карає. Дорогі мої друзі, будьте уважними, об'єднуйте досвід інших людей з своїм власним досвідом, даруйте свою рівновагу іншим. Давайте будемо жити своє життя осмислено, сфокусовано і в роздумах. Розмисли – це синонім слова медитації. Є хороша книжка, яка називається «Медитації Марка Аврелія» або «Розмисли Марка Аврелія». Українською мовою є перекладена ця книга. Розмислюйте над своїм життям в спокої, в правильній позі, з правильним поглядом і з рівно вивіреним диханням. <laughs> Придумав слово рівновивірене дихання – це дихання, де вдих не перевищує видих, де по часу і вдих по глибині, і видих по м'якості. Вони як добрі друзі рухаються разом по життю. Рухайтеся по життю своїми недосконалостями, як добрі друзі. Умовляйте, переробляйте себе, досліджуйте себе, але не ламайте. Це не медитація, це не духовна практика. Коли ламать зовнішніми законами, заборонами і дисципліною, це не духовна практика тибетського буддизму. В нашій традиції м'якість, ненасилля і співчуття є основними. Тому замість дисципліни ми застосовуємо самодисципліну, тобто дисципліну за власним бажанням, в радість, дисципліну викликану зсередини <laughs> своїми власними бажаннями. Ось цим коротким відео я лишаю вас у розмислах над власними діями, над власною кореляцією своїх власних дій, слів, думок в першу чергу. І як результат емоцій. Прощаюся. Бувайте здорові!